СБУ викрила мережу агентів ФСБ, які готували вбивство президента України. Ворог полює на топ посадовців. Якщо виноситься керівник такого рівня, на нього ж замикається велика кількість процесів. Як нашим спецслужбам вдається виявити і знешкодити кілерів? Під прицілом президент no. у спецслужбі є кріт. Right. Саме так. Отже, я агент, який хоче допомогти убисти президента. Точно герой Майкла Дугласа у трилері охоронець намагається викрити серед колег агента зрадника, який готує замах на главу держави, і сам опиняється серед підозрюваних. Факт є фактом. Докази проти нього незаперечні. Сценарій голівудського фільму ледь не став реальністю в Києві. Минулої весни були затримані два полковники управління Держохорони. саме ті, які мають супроводжувати топ-чиновників. Деталі цього викриття розповів очільник СБУ Василь Малюк. За їх злочинним задумом вони підшуковували людей і мали реалізувати замах на Володимира Зеленського під час його переходу на території офісу президента України. Як виявилося, працювали крути на ФСБ РФ. Наші спецслужби витратили майже два роки, аби вивезти зрадників на чисту воду. Будь-яка спецоперація, аби бути успішною, готується довгі місяці, а іноді й роки. Але поки ворог вивчає об'єкт замаху, його звички, маршрути, шукає шпарини в охороні, наша контррозвідка має час вирахувати ймовірних нападників, перевіряють усе, що може привести до зловмисників. Наприклад, фантазуємо. Е, отримана інформація про те, що з'явилася людина, яка шукає стрілецьку зброю, хоче придбати, і спецслужби починають вже перевіряти, що за людина, що де він з'явився, хто він, де він. Ну, тобто, всі ці речі, будь-яка погроза на вбік перших осіб держави, до цього ставляться завжди серйозно. Рідниками СБУ спільно з польськими колегами вдалося запобігти ще одному замаху на Володимира Зеленського уже в аеропорту Жешова. Затриманий поляк-військовий пенсіонер, якого вирбували десятки років тому, і він досі свято вірив у радянську ідею. Мав задіяти дрон або снайперський комплекс. Агентурна сіть Росії формувалася десятиріччями. Це уже не те агенты. И им зараз будет отводиться роль умовно резидентов, умовно керевники. Это они отыскивают среди наших умовно называющих люмпинов, среди наших бедных игровиков, які подсели, среди наших э, кредитозаемщиков, которые взяли кредиты и не могут расплатиться. Это разовые Ісполнителі, агенти, смертники. саме такого заробітчанина підривника затримали минулого місяця у Києві. Понад два кілограми вибухівки за вказівкою російських кураторів він мав передати братові керівника офісу президента Денису Єрмаку, який нині служить снайпером у гур. Росіяни виконавцю сказали так: прийдеш, подзвониш у двері, на тебе чекають. Просто передай посилку. Це класична схема використання в темну. Виконавець купив два телефони. Один із них приєднали до вибухівки. У русаків був слуховий контроль. Якби вони почули, що агент підійшов до цілі та йому відчинили двері, вони б одразу влаштували вибух. Живого не було б ні того, хто приніс, ні того, хто за дверима. Важлива деталь здійснити теракт росіяни планували 15 травня напередодні зустрічі української делегації, до якої входив Андрій Єрмак, із російською переговорною групою є такий термін: поперечна він Коли мстяться не тому, хто образив, а його родичу, близькому, близькій людині, коли ліквідують родича, ця людина страждає. Вона страждає страшенно і показує. Бачиш? Ти на Ми ліквідували твою близьку людину. Тепер ти страждаєш. Ми ще когось вб'ємо, Ти ще будеш більше страждати. Схоже, така кровна помста ледь не торкнулася родини головного розвідника України Кирила Буданова. У листопаді 23-го року його дружина Маріанна зазнала важкого отруєння. У цьому одразу стали шукати ознаки полювання на голову української розвідки, адже його дружина після початку повномасштабного вторгнення фактично переїхала до будівлі гур. Мое счастье завжды земное, потому что моя дружина живой земной в кабинете. 24 на 7. Позднее ворожья спецслужбы попробовали подобраться до начальника украинскую разведки. Сегодня ты будешь там с 19 до 22. Как только ты это увидел, ты должен сразу сообщить мне об этом в смс. И уйдешь к месту, где у тебя будет лежать птица и где у тебя будет стартовая позиция для твоего удара. Это последние настановы выполнавцев от куратора ФСБ. После этого мы тебя, твои следы того, что был нанесен удар дроном, мы прикрываем вторым ударом ракеты. Угу. То есть, смотри, как у нас получается такой сэндвич. Ракета, птица, ракета. Частину інгредієнтів для цього вибухового сендвіча підготував полковник управління державної охорони України. Він особисто привіз до Києва фпв дрони, заряди доручного протитанкового гранатомета, а також протипіхотні міни. Служба безпеки України поетапно задокументувала злочинні дії фігурантів і затримала їх. Теракт, який мав стати подарунком Путіну до інавгурації, насправді став провалом російської спецслужби. На цих кадрах професійні бодігарди відпрацьовують навички захисту клієнтів в умовах повномасштабної війни та ще й із застосуванням нових технологій обезпечити людину, тим паче ту, на яку оголошено полювання, стає дедалі складніше. З'явилася нова загроза, нова техніка нападу, і з'явилася нова техніка самозахисту. Це детектори по виявленню пореби. По протидії дії українському будігарду, якому було до війни головне там качати гарним біцепс. Треба щось качати мозок, вчитися працювати з а, а, системами технічними. Наш досвід захисту vip персон беруть на озброєння і бодігарди з інших країн, адже розуміють загрози, які першою на собі відчула Україна, можуть стати актуальними по всьому світу. Саме большая... Найбільша проблема це дрони, які можуть справді атакувати, але проти них також є протидронові гармати, усілякі системи, які глушать радіосигнали, тощо ми використовуємо на броньовиках в армії ось такі теплові пастки, і вони одразу роблять ось таке задимлення. Тобто, якщо це дрон чи ракета, що ними крує людина, чи вона має теплове наведення, то їй влучити буде складніше, точно. Статистика підтверджує, нашим спецслужбам вдається бути на крок попереду противника і руйнувати його плани. За даними СБУ, від початку повномасштабної війни викрито понад 100 агентурних мереж, до яких входили пів тисячі осіб. Ніна коломіяць, Галина Пирогова, Василь Міновчуков. Подробиці «Марафон», Єдині новини.